Не буває там токсичних і нетоксичних людей. Да? Буває токсичні прояви. І немає ніяких універсальних токсичних проявів, які можна сказати, ну, отак от робити не можна, це токсично. Тому що ці прояви завжди залежать від культури, яка побудована всередині.
Угу.
І якщо немає домовленості, да, яка ця культура і що таке гарно і погано, то, мабуть, проблема не в людині і не в її прояві, а в тому, що ми не домовились, да, про те, як ми взаємодіємо. І те, що очевидно для мене, може бути зовсім не очевидно, а може бути і контроочевидно для тебе.
Контроочевидно, да.
І поки ми про це не проговорили, то звинувачувати один одного в токсичності, ну, непродуктивно.
Угу.
Тому те, з чого варто почати, це усвідомити культуру, описати її поведінку, і тоді вже, да, якщо хтось проявляє ту поведінку, яку ми називаємо токсичною, працювати, давати фідбеки, поширювати кейси, що ми вважаємо нам не окей і як не можна себе поводити, і з цього, і формувати середовище з високим рівнем довіри, що зменшує витрати на транзакцію між людьми і підвищує ефективність компанії, робить її більш ефективною і більш успішною.
Угу. Угу.